Я підняв питання і поставив задачу звернутися до правоохоронних органів з приводу непроплати військової адміністрації по 19-й школі і непроплати по тролейбусу з автономним ходом. Ну, наскільки мені повідомило вчора фінуправління, проплатили і один об'єкт, і інший. Ну, от ми звернулися до правоохоронних органів, написав заяву. Очевидно, що якась була реакція з боку чи прокуратури, чи хтось там відреагував, і змусили заплатити. Ну, я б не хотів би до таких методів вдаватися, але, ну, якщо ми говоримо, що це робочі питання, які пов'язані з відновленням чи забезпеченням життєдіяльності міста, не треба їх блокувати, тягнути. Все одно, ну, ми змусимо в той чи інший спосіб ці кошти заплатити, тому що це кошти, які об'єктивно місту потрібні для функціонування і відновлення. Ну, по тролейбусу там треба було шоу зробити. Ну, це дуже прикро, що більше цікавить якась політична, медійна діяльність військової адміністрації, чим забезпечення тих напрямків, які очікували б від них чернігівці. Це укриття все-таки, наведення ладу з укриттями і порядку, це безпека міста, це комунікація з ТЦК підприємств, установ і взагалі людей. Ну і багато напрямків, які, чесно кажучи, вже і не очікують від них чернігівці, що вони їми будуть займатися, пов'язаних з безпекою. І тому єдине, це хоча б не блокували те, що самі нічого зробити не можете, хоча б не блокуйте те, що робить місто. От, і все, і ми будемо задоволені співпрацею і нічого не будемо говорити. До речі, також повідомляю, що на минулому тижні мені повідомили, що відкрила поліція провадження по 364 статті, це перевищення влади. Я думаю, що там ще треба додавати статтю про корупцію. Це реакція на моє звернення до Ради оборони області, до керівників силових структур, всіх, там були присутні всі, щодо перевірки фактів корупції в розпорядженні номер 93 і номер 94 начальника військової адміністрації, де він самовільно, без рішення сесії міської ради і комісії земельної і так далі, прийняв рішення по земельним питанням. Ми тоді ще говорили, що немає таких повноважень, немає такого права, і це неправильно з будь-якої точки зору це робити, коли депутати голосують 60 питань умовно, а виходить розпорядження, де з них 6 викидаються і 3 додаються, а 3 чисто випадково пов'язані з радником чи куратором цього начальника військової адміністрації. Випадково так.
Депутати їх виключили, тому що там були питання по заборгованості, там питання з сусідами, а вони в це розпорядження випадково зовсім потрапили. Ось я вважаю, що це А, конфлікт інтересів, я до НАЗК звернувся з заявою. Я вважаю, Б, це корупція, і за неї треба карати. Я думаю, що немає там великої бажання цю справу розслідувати, і я не виключаю, що вона через місяць-два нічим не закінчується, але справи ж не горять, і при наступній владі чи при наступному складі керівників силових структур чи там кураторів, ну, за це доведеться, можливо, і сидіти. За такі рішення, воно все зафіксовано. Це не якийсь шантаж, який в кабінеті відбувається, який там важко доказати. Це не такі дії політичні там, чи щось інше, а це конкретне рішення, в якому є підпис, є факт фальсифікації. І я думаю, що за такі рішення з чернігівською землею, за намагання її роздерибанити, використовуючи службові обов'язки, посадові можливості, треба буде трошки посидіти. Ну, за все має бути відповідальність. Я попереджав, цього робити не треба. Я пропонував, до речі, наступного дня чи через кілька днів після цього розпорядження скасувати його, винести ці питання ще раз на сесію і йти правильним путем. Ні, хтось уперся, дуже важливо самоствердження в цьому плані. Все одно ці ж депутати, ці підприємці винесли ці питання на сесію на минулу. Ну, позиція така, поки не будуть сплачені борги і не будуть регульовані питання з сусідами, депутати це питання не підтримують. Але це позиція громади. А один чиновник не може взяти і перекреслити цю позицію і дати землю своїм кураторам тільки тому, що їм дуже треба. Ну, такого немає в законі, такого немає в логіці управління, що комусь дуже треба, і я можу їм дати. Все має бути виключно в рамках закону і інтересів громади. А громаду, згідно законодавства, можуть представляти тільки обрані представники, це депутати. Тому ми цього не дозволимо, ми з цими фактами будемо боротися і боремося.